Мы не можем снять ее.
Що, що?
Ви відмовтесь від поїздки. Ви відмовтесь.
Відмовлюсь через 4 хвилини, щоб отримати компенсацію за те, що я сюди до вас їхав.
Ви серйозно?
Да, я серйозно.
А зачем ви так?
А навіщо ви тариф невідповідний замовляєте?
А який тариф ми відмовляємо?
Ну, дитячий замовте, ви ж з дитиною їдете.
Та ми тут в Україні були 2 тижні, ми їздимо завжди з дитиною, так, все нормально.
Ну, хорошо, що якось треба правил, може, притримуватися, правил перевезення.
Серйозно?
Ну, а я що, на жарт похоже?
Ні, ну, якщо ми їдемо за кордон від відпустки, я сам військовий, ви мені скажете, що я должен підтриматися правил?
Ну, <laughs> що вам ще сказати?
Що не сказати, зачем ви це робите? Ми сюди приїжджали 2 тижні тому.
Ну, а ви навіщо так робите?
Ми не можемо отменить тариф, ми щас
От навіщо ви підставляєте водія, наприклад?
Що ми підставляємо водія?
Тим, що везете дитину без крісла.
Що ти розказуєш, водія? Ви нас підставляєте, ми не можемо.
Я вас не підставляю.
Отменяйте тариф.
Ну так відмініть.
Так мы не можем, вы не можете отменить его.
Ну, я теж не можу.
Да вы стоите тут.
Ну і що, що я стою? Думаєте, я стоять хочу, а не їхати? Каже, я військовий. І що, що військовий? З яких пір військовим можна дітей без крісла возити? Ви ж тут стоїте. Звісно, буду стояти, щоб компенсацію отримати. Я до військового, да, він з дитиною їде, хоче їхати без крісла. Я до військового от 2 кілометри, я просто так їхав, мені робить нехуй. Це, звісно, жесть. Це жесть. Включаємо ще стандартик. Може, що то під 2,5 залетить, бо бізнес і комфорт нам не світить уже сьогодні.